Тарас Григорович Шевченко. «Не нарікаю я на Бога». Не нарікаю я на Бога, не нарікаю ні на кого. Я сам себе, дурний, дурю, та ще співаючи, орю свій переліг, убогу ниву та сію слово. Добрі жнива колись то будуть, і дурю себе таки, себе самого, а більше бачиться нікого. Орися ж ти, моя ниво, долом та горою, та посійся, чорна нива, волею ясною. Орися ж ти, розвернися, полем розстелися, та посійся добрим житом, долею полийся. Розвернися ж на всі боки, ниво десятино, та посійся не словами, а розумом, ниво. Вийдуть люди жито жати. Веселії жнива, розвернися ж, розстелися ж, убогая ниво. Чи не дурю я себе знову своїм химерним добрим словом? Дурю, бо лучше одурить себе таки, себе самого, ніж з ворогом по правді жить і всує нарікать на Бога.